Добрий день. Знімаю відео про сайт Golden Breeze Pro. Хочу його провірити на виплати. Щоб нам заказати виплату, нам треба поповнити на тридцять рублів счет. У мене є сім тридцять, ну поповнимо на тридцять рублів. Payeer тридцять. Поповняємо. Оплатить и получить. Так. Зараз нас перекине на сайт для оплати. У мене є тридцять два чотирнадцять, якраз хватає. Подтверждаємо оплату. Перейти в аккаунт. О, бачимо, що у нас поповнилось. Дальше тут обміни є. Ну, візьмемо покупка птиць, подивимося, що нам можна купити. О, можна купити три штучки. Ну, так і візьмемо, купимо ще три. І того у нас так, ага. Ну, тут різні бонуси є. Рефералів у мене немає. Ссылка буде в описанні під відео. Беремо заказати виплату. Мінімум сто у нас є. Вставляємо Payeer кошелек і заказуємо виплату. Пробуємо. Ага, вы указали больше, чем имеется. Понятно, семь тридцать. І заказуємо виплату. Як не одне, то друге. Так всегда. сім тридцять. Заказать. Беремо. Написано, що виплачено. Ну, зараз зайдемо в Payeer. дев'ять нуль вісім. Беремо історію. І Golden Birds Pro платить. Так що ссылка буде в описанні. Заходимо, реєструємося. Всім удачі!